Ближче підійдіть, подивіться от місце прильоту і що нас чекає з ремонтом. Ось, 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 ось. Оця вирва над вікном, це, мабуть, було місце прильоту. На сусідній вулиці я був на роботі.
Олег разом із дружиною показує будинок після обстрілу, який стався вдень. Найбільше пошкоджена вітальня. У дах цієї кімнати влучив снаряд, потріскалися стіни та посипалася стеля в кухні і кімнаті.
Друга кімната витримала стеля натяжна, але дивіться, сьогодні-завтра через годину Пухлина. Може на голову впасти, бо там глина. Це дом, збудований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році.
Під час обстрілу, розказує чоловік, вдома нікого не було. Про те, що у їх будинок влучив снаряд, дізнались від сусідів.
двадцять восьмого січня цього року ось за цією стіною був вже приліт, і чоловік постраждав, йому наразі зробили операцію, відрізали руку. От за цією стіною вже був приліт.
Уламки пошкодили фасади, вибухова хвиля вибила вікна у будинках через дорогу. Ольга Дмитрівна майже одразу почала прибирати у магазині. Всередині, розказує жінка, майже все ціле. Пошкоджені вікна, які були затягнуті плівкою.
Здесь была в магазине, страха не было, но просто, ну, был какой-то толчок от взрывной волны. Ну, и я сразу присела. У нас э, повырывало пленку, пленкой было окна оббиты.
Будинок Людмили обстріл не зачепив. У цей час жінка була на кухні. Каже, злякалася, коли почула перший вибух.
У меня такая сейчас панический страх. Я закрыла дверь, побежала туда до соседки. И только начала бежать, тут второй прилет. Я быстренько к гаражу присела, потом второй и третий сразу. И потом смотрю, вроде не, не, п- не падают эти там осколки или что. Побежала до той соседки.
Сьогодні близько тринадцятої години росіяни здійснили масований обстріл Херсону. Вже відомо про п'ятерох, п'ятерох постраждалих. Серед постраждалих восьмирічна дівчинка, вона знаходилась на подвір'ї свого будинку, отримала контузію, стан важкості середньої, доправлена до лікарні дитячої обласної. Дуже важко поранений шістдесятисемирічний чоловік, отримав поранення скалкові тулуба, рук, ніг. Ще двоє людей, жінка та чоловік, отримали також поранення та контузію, доправлені до лікарні. Трошки пізніше вже надійшло повідомлення, що в Кіндійці отримав поранення ще один чоловік.
Також сьогодні близько одинадцятої години військові Р Ф із Ер Ес Зе Ве та «Градів» обстріляли Софіївку Станіславської громади. За даними обласної військової адміністрації, загинула шістдесятишестирічна жінка. Один чоловік отримав поранення. Гатили російські військові по місту і протягом минулої доби. Під обстрілами були всі райони. Найбільше пошкоджень у мікрорайоні Корабел та Дніпровському районі. Влучання зафіксовані також в Антонівці, Садовому, Зеленівці та Інженерному. Також російські військові продовжують обстрілювати Бериславський район авіаційними бомбами.
Зокрема, минулої доби били по селам Львове, Золота Балка та місту Берислав, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в Золотій Балці під час скидання вибухонебезпечного предмету з безпілотного літального апарату один чоловік отримав незначні поранення, від госпіталізації відмовився.
Вночі російські військові з артилерії обстріляли лівий берег річки Дніпро в районі Антонівського мосту. Поліція Херсонської області повідомляє, що в тимчасово окупованому місті Олешки через обстріл загинуло подружжя пенсіонерів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.